Доброго дня, любі друзі! Прошу пораду від Таро для всіх, хто подивиться це відео. Поїхали! Що ж нам порадять? Боже, в мене аж <laughs> мої коралики розбіглися від смерті. <laughs> Ну це просто, не лякайтесь, будь ласка, це кінець якогось життєвого циклу. Тут, можливо, зустріч, да, з коварною людиною, можливі втрати, якісь навіть програші. Але треба розуміти, що все це так само тимчасово. Карта ця тільки іноді каже про фізичну смерть, про якийсь, можливо, просто переломний момент в духовності. Можливо, тобто якась жорстокість, розфокусовка, да, зміна планів. Але ну, карта каже, що готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з нас іншу людину, змінити твоє світосприйняття, твій світогляд. Але це необхідний процес задля того, щоб очистити свою душу. Тож не треба чогось боятися. Навіть фізична смерть буває тимчасовою. Люди добрі, я їх пережила не одну. Я тут, тому що в мене багато справ. Тож я вам бажаю змін екологічних для вас. Бажайте екологічності на своєму шляху. Хай приходять зміни так само екологічно. Чому через смерть, через розруху ми отримуємо зміни? Бо ми в щось вчіпляємося, розумієте, в щось матеріальне. І не хочемо його відпускати. І то нам заважає. Ми розуміємо, що ми кудись не рухаємося, да? Але ми боїмося, бо ми не знаємо, що буде попереду. А це вже в мене є. І тоді приходить оця пані смерть або пан, да? Ну, <laughs> щось як розруха, і просто очищує для нас шлях. І повірте, нам дається завжди щось набагато краще. Будь ласочка, підписуйтесь, з повагою, Софія.